Тема: Нескінченні періодичні десяткові дроби. Не всі дроби можна перетворити в десяткові. Наприклад, такий дріб п'ять одинадцять. Ділимо п'ять на одинадцять. Одержуємо таку частку нуль, сорок п'ять, сорок п'ять і так далі. Весь час буде сорок п'ять. Цифри чотири і п'ять продовжити нескінченне ділення, і весь час буде чотири і п'ять. Періодично повторювати безліч разів. Безліч число нуль цілих сорок п'ять, сорок п'ять, сорок п'ять називається нескінченним періодичним десятковим дробом або періодичним дробом. Записую так. нуль в этих дужечках сорок п'ять і читається нуль цілих сорок п'ять у періоді. Групу сорок п'ять дробом, да. Групу сорок п'ять називають там періодом дробу. І записують так, і читається нуль цілих сорок п'ять у періоді. Групу сорок п'ять називають періодом дробу. Раніше ми розглядали скінченні десяткові дроби. При діленні натуральних чисел на натуральне число можна отримати один із трьох результатів. Натуральне число, скінченний десятковий дріб або нескінченний періодичний десятковий дріб. І приклад, що ось нескінченний буде менше нуль цілих двісті сімдесят три. Тобто менше нуль цілих двісті сімдесят три тисячних.